Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тридцяте жовтня, до листопада залишилось один день, як в прямому, так і в переносному значенні. Поки що на моїх абрикосках листя тримається, і тому останній шанс обробити їх на зиму. Значить, багато дуже інформації у інтернеті про вижигаючі обробки і скоріняючі обробки. Друзі, на мою думку, все це повна дурня. Все, що я пробував по тих рецептах, ну, як, може воно і працює, але ефект не настільки відчутний, щоб варто було цим займатися. А що зробимо ми сьогодні, друзі? Сьогодні ми попробуємо дати нашим деревам ось таку підкормочку, яка називається фосфіт калію. Отже, друзі, фосфіт калію виробниками інтерпретується як добриво з фунгіцидним ефектом. Ну, на рахунок добрива і тих доз, рекомендованих виробником, то мене беруть великі сумніви, що воно може щось удобрити. А от фунгіцидний ефект, напевно, таки має. Чому? Фосфіт калію – це найближчий родич фосетилалюмінію. І та, і та речовина являються фосфітами. Не плутайте, друзі, будь ласка, тільки із фосфідами. Це бінарні сполуки, надзвичайно отруєні. Так от, фосфіти мають дуже вагомий сильний вплив на таких збудників, як ооміцети. Це ці паразити, які викликають у нас моніліоз на винограді, мільдію, деякі види парші, фітофтору. І в чому іще один нюанс? Поки що достеменно науці невідомо, як в рослині розкладаються фосфіти. Вони в рослині знаходяться досить довгий період часу, і в зв'язку з їх малою токсичністю, я думаю, що це непогані препарати. Ну, такий відомий всім препарат, як Превікур.
Можливо, хтось використовує на основі фосфатилу алюмінію. Фосфіт калію значно дешевший, мав би бути, але це тільки в теорії. Насправді, друзі, різниця в ціні невелика, а доза, рекомендована виробником, практично однакова, що я замітив. Так що, ну, це, скажімо так, мабуть, остання пляшка фосфіту калію, яку я купив, коли вивчив достеменно цю інформацію. Зараз, що ми будемо, друзі, робити? Першим ділом ми трошки приведемо в порядок водичку. Яким чином? Ми вже знаємо, що для води, що на нашій ділянці, керничці, верніше, для того, щоб її привести в норму, потрібно застосувати оцет, звичайний кухонний, десь із розрахунку три ложки на відро. Тоді, друзі, ми отримаємо P H близьке до шести. Це те P H, при якому найкраще наші препарати проникають в рослину. Крім того, друзі, застосуємо трошки гліцину, амінооцтової кислоти, яка є прекрасним транспортним агентом і теж покращує проникність любих речовин через кутикулу в рослину. Так, тепер до фосфіту. Виробник рекомендує дозу приблизно п'ятдесят грам на відро. Ну, друзі, ми тут його не особливо будемо слухати і влиємо біля дев'яноста мілілітрів. Чому? Тому що ми не боїмось припалити листя, навіть якщо таке відбудеться, все рівно за кілька днів листя опаде. По прогнозу погіршення погоди суттєве. І тому, якщо опаде листя, просочене фосфітом калію, Від цього ми не програємо, а тільки виграємо. Тому що на землю впаде листя, яке, ймовірніше за все, не буде нести на собі спори шкодочинних ооміцетів. Додаємо трошки мого улюбленого Тренд дев'яносто, ну, як улюбленого. Те, що в мене є в достатній кількості, мені його зовсім не жалко. Наповнили бачок. Друзі, не забуваємо про засоби індивідуального захисту. Ніякі, навіть самі безпечні аерозолі не принесуть нам користі для здоров'я. Майте це на увазі. І що ж, до роботи, друзі. Друзі, ось такі зелененькі стоять наші абрикоси. Друзі, думаю, не обов'язково застосовувати фосфіт калію. Підійде любий системний препарат, бажано з пролонгованою дією. І обов'язково, щоб він був трансламінарний, щоб він рухався вільно по рослині, вверх-вниз. Тоді весною, коли прилетять спори монілії, їх в рослині чекатиме сюрприз. Так. Що ж, друзі, садочок оброблено. Будемо чекати весни, і весною я вам обов'язково покажу, який ефект мала сьогоднішня наша обробка. Закликаю усіх підписуватись на канал. Кому подобається, ставимо лайки, кому не подобається, дизлайки.
Друзі, на цьому хочу з вами попрощатись. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!